А, гусь і пельмень! Грандіозний пук! Ту-тун-тун, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Гусь! Що, пельмень? Що будемо сьогодні робити? Придумав. Що? Сьогодні ми зробимо грандіозний пук. А як ми це зробимо? Побудемо в часу динозаврів і побудемо з динозаврами? Як? Хочеш? Да! Все. А як побудемо? Ну, підемо до динозаврів. А, добре, пішли. Пішли. Топ, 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 топ. Привіт, черепашка. Привіт. Тобі допомогти піти? Та, а куди ти йдеш? Додому. Я допоможу. Добре. Ти вже вдома. Ти чого не дякуєш? Нічого. Потім ще подякую. Ми прийшли. І де динозаври? Ви не привели мене додому. Ну, дивися, пельмень. Добре, дивися. Тікі-тікі. Так, так. Тікі-тікі, та, та, так. Тікі-тікі, так, так. Тікі-тікі, та, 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 та. Какаю я кожен день. Та мені нормально. По пів години какаю. І тепер я лечу в стіну. В стіну. В стіну. Тікі-тікі. Так, так. Тікі-тікі. Так, так. Тікі-тікі. Так, так. Тікі-тікі. Так.
Тікі-тікі, так, так, тікі-тікі, так, так, так. Мяу. О, а?
Нас затягує.
О, о, пф, а!
Тікі-тікі, так, так, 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 тікі-тікі, так, так. В динозаврах. Ми. Ту-ду-ду-дун-дун. А!
А! О! Ого!
А! А!
Ага.
Тікі-тікі, так, так, тікі-тікі, так, так.
А! Тікі,
да! А! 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 Я маю дещо.
Що ти маєш?
Пф, пф. Добре, пішов назад. Пф. Добре, пішов робити грандіозний пук.
Я тікаю! Я тікаю!
Тра-ла-ла.
Тралалело, тралала.
Тра-ла-ла. Тралалело, тра-ла-ла.
Тралала, тралалело, тралала. Пф.
Тра-ла-ла. Тралалело, тра-ла-ла.
Тралалело, тралала, чики, чуки, чаки, чаки.
Киди гиби дабалі, кудики чикудулі.
Гусь! Що? Знаєш, яке я слово навчився? Яке? Бомбардіро крокодило. Тут кінто бомбардіро. Крокодило.
Крокодило. Бомбардиро.
Крокодило. Ліло, крокодило, діле, киколіме, крокодил, бомбардіро, ліро, гелі, лі, ліра, ліра, бомбардіро, крокодило,
пла, авля бубе бу, буникам була бу. Ту-ту-ту сахурчик, та-та-та сахурчик, лі-ліра, віра, бр-бр патапім, те-те-те сахур, бо-бо-бо сахурчик.
А! А!
А, що ти тут робиш? Кажеш, тут можна зробити грандіозний пук?
Щось він каже ні. Та ні, він каже так.
А, пф. А, Тік-ток. Ням. Добре, пішли. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Шарик. Шарик, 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 шарик. Шарик. А. Шарик, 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 шарик. А, пф. Ура, я допоміг пельменю. Пельмень! Пельмень. Пельмень. А!
Що таке?
А, ти живий?
Так.
А хто туди він? І я. Шарик.
Ой-ой-ой, який дурний він. Мяу. Я камеру вам зламав. Ха-ха.
Котик, ти образив мене, я не тупий.
Мяу. Добре, йдемо далі. Я хочу в туалет. Іде. Пройшло 5 годин. Де він? А!
Я прийшов.
Що ти там робив?
Скібіді доб ліс.
А, добре, пішли в ліс. Скібіді доп єс єс.
А!
А! Змія застряла, кіт мер. А! Ой-ой-ой-ой.
Хая!
Та-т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 а. Аху!
А! Ні! Не їж мене!
А! Я тобі допоміг, пішли.
А, я не хочу до стоматолога! Мої зубки, мої зубки.
Я теж не хочу до стоматолога. А! О, привіт, що таке? А, пф! Ви мене налякали, я пішов. Ідемо. Ідемо. Ідемо робити. Грандіозний.
П-п-п, у-у-у. Грандіозний пук-пук. Грандіозний пук-пук. Грандіозний пук-пук. Пукнемо ми. Пук-пук на всю планету. А, а, а. Планету. Пф. А.
Добре. Пішли робити грандіозний пук.
Ні, не доставай того. We made грандіозний фарт. Фарт. We made грандіозний фарт.
Ой, я хочу какати.
Я також, пішли. Пройшов цілий рік.
О, вже 2026. А ми в туалеті.
Пройшов ще один рік.
Вже 2027.
Пройшло 3 роки.
Вже 2030.
Жарт.
Добре, пішли.
Ми прийшли, гусь? Ні. Що будемо робити 4 хвилини тут? Півонь співать. Про що? Про грандіозне, грандіозний. А! О, привіт. Папа. Дивіться, що в мене є. Тік-ток. Тік. Ток. Тік-ток. А! О, ні! Ми розсипали тік-ток. Може, це смачне? А тік-ток смачний. Пельмень спробуй, правда? Я в цей. А.
Я в оцей.
А. О, давай ще тік-тока візьмемо. А? Де тік-ток?
Тік-тока нема.
А! Пельмень, що з тобою? Я здихаю. Ні, тік-тока нема. Він насправді спить. Вот його сон. Мій гублячийся матрас. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
О! Привіт. О! Одна хвилина. Ну чого? До кінця відео. То прийшов робити грандіозний пук. Давай. Давай. Одна година. Ідея бути равликами була ідеальна. А! Боже, коли вони поймуть, що вони є просто повітря, а тікток залишився в мене в роті. Що з ними? А, пф. Добрий день. А, пф. Все. Ми зможемо зробити грандіозний пук. Вставай. Що ви тут робите? Грандіозний пук.
Нарешті. Тікток виліз з мого рта.
Добре. Давай робити грандіозний пук.
Я перший.
Тепер я. Ми будемо одночасно. Один, два, три.
А! Ми вибухнемо. Коротше, вся планета вибухнула.
Кінець.